Доброго дня! Знову урок математики. І знову ми продовжимо наше знайомство з грошима. Але для початку давай трошки попрацюємо в зошиті і пригадаємо, як ми пишемо деякі цифри. Сьогодні ми пригадуємо цифру 5 і цифру 6. А разом вони нам складуть число 56. Ми пропишемо з тобою зараз число 56 в нашому зошиті. Зверни увагу, число 56 – це двоцифрове число, тож, записуючи його, ми пишемо кожну цифру в окремій клітинці, а між числами ми пропускаємо одну порожню клітинку. Тож зараз ще раз уважно подивись і пригадай, як правильно писати цифри 5 та 6. Постав відео на паузу і пропиши в зошиті рядочок числа 56. А потім продовжиш перегляд уроку. А ми переходимо до рахування грошей. Порахуємо, скільки у нас всього зараз грошей. Ні, ми не рахуємо монетки. Монетки у нас всього 3. Пам'ятаєш, монетка – це металевий кружечок. А кількість грошей у нас написана на монетці числом. Отже, уважно подивимось на кожну монетку. На першій монетці у нас написано 5 гривень, на другій 2 гривні і на третій 1 гривня. Тобто у нас є 5 гривень, 2 гривні і 1. Скільки це буде разом? Щоб дізнатись, ми використаємо дію додавання. І додамо числа на монетках одне до одного. 5, 2 і 1 додамо одне до одного. 5 додати 2 і додати 1. Щоб додати кілька чисел поспіль, нам треба їх додавати по черзі від першого і кожне наступне. Спочатку ми додамо до 5 2. 5 плюс 2 дорівнює, так, дорівнює 7. І ось тепер до 7 ми додаємо наступне число 1. 7 додати 1 Правильно, 8. Тож ми порахували, що 5 додати 2 і додати 1 буде 8. Але ми рахували не просто числа, а гривні. Тож і додамо до числа саме одиничку вимірювання – гривню. Зараз у нас в трьох монетках 8 гривень. Тепер спробуємо ще раз порахувати гроші. На першій монетці у нас 10 гривень, на другій 5 гривень і на третій 1 гривня. Знову пригадуємо, що порахувати, скільки всього грошей, нам треба визначити число на кожній монетці. 10, 5, 1 і скласти ці числа між собою. А тепер спробуй порахувати самостійно, скільки буде до 10 додати 5, а потім ще 1. Давай перевіримо твою відповідь. 10 додати 5, до десятку додати 5, правильно, 15, а потім додати ще 1 і отримаємо наступне число 16. Тож у нас зараз 16 гривень. Ще раз спробуємо порахувати. У нас є 2 гривні, ще 2 гривни і 1 гривня. Щоб порахувати, скільки грошей разом, ми додаємо всі числа на всіх банкнотах. Тобто 2, 2 і 1 ми додамо одне до одного. Порахуй швиденько, скільки буде 2 додати 2, а потім ще 1. Перевіримо результат. 5 гривень. Молодець, у нас зараз 5 гривень. А тепер порахуємо копійки. Подивись уважно, у нас є 10 копійок, ще 10 копійок і ще 10 копійок. 10 разом – це десяток, пам'ятаємо. Скільки у нас десятків? 3 рази по 10. У нас 3 десятки. А 3 десятки – це число. Молодець! Давай перевіримо відповідь. Десяток, ще десяток, ще десяток. Це разом буде 3 десятки або 30. Тож зараз у нас з тобою 30 копійок. Ну а зараз попрацюємо в зошиті. Якщо потрібно, постав відео на паузу і коли зошит і ручка будуть готові, продовжуй перегляд.
Пригадаємо, як ми пишемо одинички вартості. Одинички вартості – це копійки та гривні. Зараз спиши в зошит ці числа: 18 копійок та 90 гривень, щоб пригадати, як ми записуємо одиниці вартості. Пригадай, що ми копієчки скорочуємо до букви К, а слово гривні ми замінюємо трьома буквами Г, Р, Н. Став відео на паузу і запиши це в зошит. Потім продовжимо. А зараз порахуємо разом, скільки у нас грошей на екрані. У нас є 20 гривень, 10, 2 і 1. Щоб порахувати, скільки у нас грошей разом, нам треба записати всі числа і скласти всі числа, які записані на наших банкнотах. Перше число, яке ми будемо складати, це число 20. Пригадую, де написано число 20, де написано номінал. До 20 ми додамо 10, потім ми додамо 2 і потім додамо 1. Я записала це ось так. І порахувала, скільки це буде разом. У мене вийшло 33. Як я отримала цей результат? Дуже просто. До 20 я додала 10, потім 2, потім 1. І разом отримала 33 гривні. Тож зараз у нас з тобою цілих 33 гривні. Кожне число, яке написано на кожній банкноті, я записала окремо і додала по черзі. А тепер спробуй самостійно роздивитися, які купюри у нас на екрані, записати в зошит числа з цих купюр і порахувати, скільки ж грошей на екрані. Постав відео на паузу, попрацюй в зошиті і запиши прикладом, скільки грошей у нас з тобою разом. І обов'язково запиши відповідь разом з одиницями, тобто гривні. А потім продовжимо перегляд.
Давай перевіримо твій результат. У нас 10 гривень і 2 гривні. Щоб дізнатися, скільки грошей разом, нам треба до 10 додати 2. І ми отримали 12 гривень. Я впевнена, у тебе записано точно так же. Тож можемо рухатись далі. Ще разочок. У нас є 50 гривень і 20 гривень. Треба порахувати, скільки буде разом. Тобто до 50 додати 20. Додаємо тільки числа, які написані на банкноті. Тож постав знову паузу, попрацюй в зошиті, запиши приклад і результат, а потім перевіримо відповідь. Так, молодець. Давай перевіримо. До 50 ми додали 20. 50 додати 20 буде 70. Тож у нас зараз на екрані 70 гривень. А тепер порахуємо копієчки. Спробуй повністю самостійно це зробити. Запиши прикладом. Порахуй, скільки всього у тебе копійок, постав відео на паузу, а потім перевіримо. Давай перевіримо. Щоб порахувати, скільки всього у нас грошей зараз, нам треба було до 50 додати 10, потім ще 10, потім ще 10. І записати це ось так. 50 додати 10 – 60, додати ще 10 – 70 і ще 10 – 80. Разом у нас 80 копійок. Перш ніж порахувати гроші, треба трошки перепочити. Тож зараз ми порухаємося і потанцюємо, а потім продовжимо наш урок.
А ми рухаємося далі. Ми вже знаємо, що таке гроші, які гроші є у нас в Україні. Тож давай сходимо в магазин. Адже саме там ми використовуємо більшість грошей. В магазині ми зустрінемося з поняттям "ціна". Тож давай дізнаємося, що таке ціна. Ціна – це кількість грошей за один продукт. В магазині біля будь-якого товару завжди написано ціну, скільки коштує цей товар або цей продукт. Тож давай розберемося, скільки коштує той чи інший продукт і чи вистачить нам грошей, які ми взяли з собою. Почитаємо ціну, яка написана під товаром на прилавку. У нас запашний мед. Мед коштує 85 гривень. Подивимось, скільки грошей ми взяли з собою. А з собою у нас 100 гривень. Як ти думаєш, вистачить нам грошей? Для того, щоб грошей нам вистачило, нам треба, щоб наших грошей було більше, ніж ціна. 85 ціна меду. І 100 гривень у нас з тобою є. 100 буде більше, ніж 85. Це означає, що нам вистачить грошей на наш запашний мед, і ми складемо його в наш кошик. А тепер давай подивимося на банани. Скільки коштують банани? Яка ціна банану? Прочитай на прилавку.
Так, 30 гривень. А тепер давай подивимося, скільки грошей ми взяли з собою. 5 гривень, ще 5 гривень і ще 5 гривень. Скільки це разом? 5 додати 5 – 10. І до 10 ще 5 – 15. Ми взяли з собою 15 гривень. А 15 гривень менше, ніж 30. Коли у нас грошей менше, ніж вказана ціна, нам їх не вистачить. Ну що ж, я думаю, що ми обійдемося без бананчиків і підемо далі по магазину. Для мами треба купити сіль та яйця. Прочитай, будь ласка, скільки коштує сіль? Яка ціна солі? 20 гривень. Так. А яка ціна яєць? 50 гривень. Абсолютно правильно. Давай спробуємо порахувати, чи вистачить нам грошей. Для початку ми порахуємо ціни. Складемо разом 20 гривень і 50. 20 – це 2 десятки, 50 – це 5 десятків. 2 додати 5 – це 7 десятків. Так, тож 7 десятків – 70. Нам знадобиться 70 гривень. А скільки у нас з тобою разом взято грошей? Зліва там у нас є 50 гривень. І справа 3 монетки по 10. 3 монетки по 10 – це 30 гривень. 50 гривень у нас є окремо. Ми ними можемо заплатити за яйця, адже і там, і там у нас однакові числа, правда? А от 20 гривень за сіль нам вистачить наших монеток. Навіть одна буде зайвою. А тепер спробуй визначити самостійно, чи вистачить нам грошей на запашний чай. Прочитай ціну чаю і подивись, скільки грошей у нас зараз з собою. Так, давай розбиратися. Чай коштує 19 гривень, його ціна 19 гривень, а у нас з собою 20 гривень.
Кількість грошей у нас з собою 20 більше, ніж ціна. Більше, ніж 19. Тож нам вистачить коштів випити запашного гарячого чаю. Що ми зробимо, поки будемо їхати на касу. Ми з тобою сьогодні порахували гроші, ми навіть з тобою сходили в магазин і дізналися, що таке ціна. І знаємо тепер, що ціна – це кількість грошей за один продукт або за один товар. Сходили в магазин, зробили покупки, час іти на касу і оплачувати гроші за товар і закінчувати наш урок, адже ми молодці і добре попрацювали. А твоє домашнє завдання буде разом з батьками сходити до магазину та допомогти батькам розібратися з цінами і грошима. А я з тобою прощаюся до наступних зустрічей. Гарного і тихого дня тобі!